Чи повернеться хоча б частина території Луганської області до складу України?
Да. Причому це буде якось не так, як хотілося б, ну, скоріше за все, нам, нашій стороні. Але протилежна сторона в ході переговорів повинна буде піти на якісь поступки. Це буд-, вони будуть невеликі, вони будуть мінімальні, але якщо ми говоримо про хоча б якусь частину Луганської області, то да, однозначно, да, все, ну не все, а якась частина Луганської області повернеться, як було. Тобто оцей розворот буде. І буде через те, що підуть, ну, там, умовно, в переговорах на поступки. Шкода, що не вся, і що все не так прям радужно, як хотілося б. Але, зараз чекай.
Не вся.
А?
Але не вся, так?
Не вся. Це, це навіть не якась більша частина, це зовсім трішечки.
Точно, це зовсім.
І навіть не половина, не більша половина. Це якась частинка. Але це не скоро.
Це.